Всім доброго недільного раночку. Ми вже сьогодні з самого ранку при параді, вже ходили в магазин, чекаємо на гості. До нас сьогодні має прийти бабуся, бо у мого чоловіка сьогодні день народження, але він в дорозі, десь на кордоні з Польщею стоїть в сторону України. Покажу вам, що ми прикупили. Ангеліна просила сок маленький, і Ростік просив сок маленький, тому я взяла їм краще більше і вже взяла, там хоч є що пити. А по ціні однаково виходить. Взяла в А Т Б кукурузку, таку там, знаєте, акція додому. У мене є крабові палички, десь зроблю салатик. Взяла боржомі Ангелінці подихати, бо в неї там і соплі, і ці соплі стікають по задній стінці, і вона, коротше, кашляє. Ось таких чотири штучки взяли, два моєї дитини, а два у мене таких смаколика.
Мені.
Я сьогодні дуже задоволена тим, як я сходила в магазин.
Мені.
Прям дуже задоволена. В А Т Б я потратила
Амінь. Бачи мені пишу.
майже чотириста гривень, але я взяла, але я взяла до цього всього таку величезну курку, яка важить два кілограма, а там кілограм вісімдесят гривень. Тому я взяла величезну курку, два кілограма м'яска, буде що їсти. Це дуже хороший запас. Так, зайшла в Аврору, хотіла купити собі таку гарненьку миску велику, але все розібрали, поки я туди зібралась, розібрали, а те, що було, то мені не підходило. Тому буду далі без миски. Хотіла таку не пластикову вже, а алюмінієву. Взяла лавровий лист, бо в мене закінчився кисневий порошок, була гарна ціна, в мене ще є, але я взяла на запас. Взяла ось такий сантрігель, теж його купувала по повній ціні, а це на нього зараз акція, тому я його і взяла. І ще взяла те, що завжди в мене, знаєте, такі розхідні матеріали, це таке я прикупила по акції, дуже добре, що нічого зайвого не набрала, все таке, що використається, все, все те, що мені знадобиться. І за це все я заплатила сто п'ятдесят чотири гривні. Ось цей двадцять чотири чи двадцять сім, і ось цей. Цей вісімдесят з чимось, хоча він сто з чимось коштує. Дуже гарненька на нього акція, а лавровий лист був без акції, але він мені був потрібен. Ангелінка вже їсть смаколики. Хоча я не набрала цього разу ніякого солодкого, кажу, взяла їм тільки таку пастилу. Вони її люблять, то нехай краще їдять пастилу, чим ті солодощі, да? Смачно?
Да.
Любиш таке? Ой, пакет не їж. <laughs> Не можу вам не похвастатися, дивіться, які гарні у мене крокусятка розцвіли. Просто ці вже перецвітають, а тут ще вилазять і вилазять нові. Я взагалі ніколи з ними діла не мала. І пам'ятаєте, я у відео казала, хотіла дуже фіолетового, але фіолетового не було. А бачите, тут один такий був. Таке був. Це як так треба було загадати, щоб так здійснилася моя маленька мрія? Такі прості речі, а знаєте, так приємно, що капець. Хотіла фіолетового, ось тобі приховався один фіолетовий серед жовтих. І дуже-дуже симпатичний. Тепер у мене є, і тепер вони будуть радувати мене дуже багато років. Самі перші, знаєте, будуть зацвітати у мене на клумбі. Що, зайка, нема мусорки, а мусорка в коридорі. Такий гарний. Я прям сьогодні зранку так в шокі. Ну як так? Саме головне правильно загадувати бажання, як я казала, клас. Ці відцвітають, а ці і фіолетовий. Ну круто! Діти там сидять в гаджеті. Ростік замерз, одягнув мою кофту, Ангеліна з бубликами, щось вона прям зголодніла, її проперло. Хоча я їй пропонувала і то поїсти, і це. Я перемиваю тим часом посуду. Подивіться, нас тільки пару людей, а повно чашок, шість чашок. Якраз по два рази ми всі попили. У нас вже всі гості розійшлися, були суші та сок. Ми посиділи, пообідали і все, бабуся поїхала додому, а Ростік з Ангеліною тим часом грали в Лего. Буду ложити свою маленьку кнопку спати, дванадцята п'ятдесят один, да, тебе будемо ложити спати, бо вже обід, пора йти відпочивати. Ростік, якщо хоче, то нехай грається, а ми йдемо відпочивати, йдемо? Пішли. Чому? А ти полежим трошки. Хотіла Лего теж? А ти? Показую вам нашу вечірню рутину пухова хустка. Я не знаю, чому вона кашляє. Чи то справді від зуба, чи то вже якась простуда, але дихаємо боржомі. Ангеліна в хустці, Ростік теж тепленько одягнутий. Підтримую тут Ангеліну. Добре, що вона хоч погоджується дихати. Покажу вам ще, які ми багаті люди. У нас є тридцять яєць, уже не тридцять, уже трішечки менше. Яйця у нас по п'ятдесят гривень, але, але дуже гарненькі, великі такі купили на ринку.
Вже двадцять сім яєць.
Вже двадцять сім. І будемо лягати спати, кашляй, кашляй, зайка. І ті соплі стікають по задній стінки, і вона їх добряче відкашлює. Ростик в моїй кофті грається балабончиком. Завтра нас чекає знову дистанційне. Ми зараз лягаємо раніше спати, щоб зранку встати. І сподіваюся, що ми завтра зранку будемо здоровенькі і з гарним настроєм.
Продовжу знімати завтра. Доброго всім раночку. Дитина моя кашляє, шмаркає. Не знаю, до лікаря записатися сьогодні немає, можливо, підемо завтра. В неї прям ті соплі течуть. Я не знаю, чи це від того зубаки, чи це вже вірус. Але температури нічого в неї просто немає. Просто соплі, і вона ними давиться. Будемо зараз готувати бліни. У нас там є молочко. Приготуємо зараз блінчики. Ростік займається на уроці, саме йому зробимо сніданок і будемо продовжувати готувати, бо нам треба сьогодні поїхати до нашого татка, вивезти йому передачу поїсти і забрати щось там у нього. Забрати і вивезти йому передачу, бо він буде проїжджати попід місто Хмельницький, і ми його там <laughs> зустрінемо. А буде їхати начебто на Хотин. Хто знає, є таке місто за Кам'янцем-Подільським, і він туди їде і буде проїжджати повз наше місто, тому хоче їсти, зголоднів, каже, будемо йому зараз щось готувати. Ну, звичайно, з моєю помічницею, да? Казала, не хочу, не хочу, подивіться на неї, хоче, хоче. Не знаю, чим нам вже займатися за Ангеліною. Ростік там зайнятий в кімнаті, ми тут стараємося не дуже шуміти, бо він там, чую, інколи вмикається, щось відповідає. Тому ми займаємося блінами, це, знаєте, гарне заняття. Ангеліні воно подобається і завжди вона за те, щоб приготувати, за те, щоб допомогти, щось насипати, пересипати. Оце найкраще заняття для моєї дитини. Розсипати цукор, насипати цукор, бити яйця. Усі ці справи робити, сипати муку. Для моєї дитини це просто якийсь окремий вид задоволення. Вона залюбки робить все те, що роблять дорослі. Я думаю, для неї це хороша гра і корисна гра, яка, знаєте, приносить їй задоволення і, можливо, щось вона з цього цікаве та корисне пізнає для себе, розвиває мілку моторику, насипає, розсипає, допомагає мені у всьому. І завжди питається: мам, що, мам, що, мам, що? І, і завжди щось бовтає. Думаю, ви замітили, що вона в нас така говорушка, щебетушка ще та. Дуже не хоче вона цієї пухової хустки, не з задоволенням вона її носить, каже, що вона її і щипає, і кусає, і не подобається, але, слава Богу, їй вже після обіду стало набагато краще. Я не знаю, що подіяло, можливо, нурофен, знаєте, подіяв, можливо, я їй промила носа, ось це от дихання, вона прям добряче повишмаркувала ті всі свої козявочки, і їй стало набагато краще, і навіть кашель цей зник. Ну, як зазвичай, знаєте, зночі воно так залягає, засідає, а потім на протязі дня відходить і стає краще. Тут ми граємо ще гру, звичайно, вона ще хоче погратися в процесі, і буду смажити наші блінчики, Ангеліна вже відійшла. У нас десята тридцять, я тут займаюся куркою. <laughs> Курку я порізала, частинку запікаю там.
Досмажую бліни, получилось їх дуже-дуже багато, але частинку зараз в лоток і чоловікові до чаю. Варю ще суп, в нього зараз буду кидати курку, морковку, цибульку дуже швидко, бо в мене є лише одна годинка приблизно на це все, бо ще треба мені ж туди доїхати, добратися, і ще потрібно досушити волосся. Бо я помити волосся помила, але... Ой, де я там? Але не посушила, бо в Росіка там онлайн і не хочу йому заважати, щоб не шуміло. Тому трішки так воно в мене присохне, а потім феном, і це буде дуже швидко, бо воно вже майже-майже сухесеньке. І зараз швиденько доготую їсточки, ще поставлю картоплю до курки, відварю зовсім-зовсім трішки, так, щоб в один лоточок йому потрібно на разів два поїсти. І захотів супа. <laughs> Каже, хочу супа, бо давно не їв, вони там не готують, їдять таке все сухом'ятку, так як мужики. Тому швиденько готую суп, складу в банку, і він його там поням-нямкає. Все, ми у машині з моєю бандою. Ростислав їде з нами, бо розпочалася тривога. На жаль, сьогодні такий день, знаєте, дуже-дуже сумний. І понятно, що в цю дату, можливо, будуть обстріли. Я чомусь так і очікувала, не знати, що чекати від наших сусідів. Тому розпочалась тривога, я забрала його з собою. Не знаю, чи надовго це, але ж кажу, забрала його з собою, щоб він не залишався сам вдома. Їдемо швиденько, швиденько, швиденько. Залишила вдома срачевник, але нічого, потім нам ще до стоматолога з Ростиком. Поїдемо знову на корекцію цієї пластинки до ортодонта його. Поки що поїхали до татка. Дивіться, що відбувається в нас на озері. Там люди ходять по льду, видно рибаки. Ой, а ми вже їдемо, я ще й на механіці їду, тому мені <laughs> не дуже зручно для таких справ, мені потрібен автомат, коробку передач. Але я і на механіці звикла.
А Ангеліна каже автобус.
Йому. Анелін, махай привіт! Як тата в машині? Класно? Як високо, да?
Класно, да? Да? Ну, он да, тут. Хороший.
Тож от цілий пакет. Ну і як завжди, ми вже вдома. Саме цікаве, що він їм там накупив. Цього разу він викупив багато, бо казав, що він зайшов там зі знайомим в магазин і викупив всяких вкусняшок.
Так.
Подивіться, які гарні. Желейки буду їм потрошки видавати їм.
По одній в день.
По одній в день буду їм потрошки видавати. <laughs> Надіюсь, їм вистачить надовго.
Ні,
Ой, казав чоловік, що потратив <laughs> десь До дві з половиною тисячі дуже смачна ось така риба. Він її часто привозить. Він просто дуже давно не їздив. Інколи бувало таке, що тільки рибу, знаєте, привозив, а цього разу, каже, я накупляв, як, як нібито скажений. Викупив ось такий кондиціонер для білизни. Казав, дуже по гарній ціні. Ось така бутилка кондиціонера. Казав, що дуже непогано навіть пахнеть. Ага, закритий весь. Виходить сто гривень. Така ось велика бутилка кондиціонера. Вже нам вистачить дуже-дуже надовго. Хоча я і не дуже часто його купую. Вершки такі. Можливо, я щось буду готувати. Дві шоколадних пасти. Не знаю, по чому вони. Ось це масло теж хороше. Теж він взяв декілька пачечок, відправлю в морозилку нам на запасик. Такий гарненький, смачненький тунець. Три штучки. Це буде на салат якийсь.
А я можу розказати, в ко... хто в Ангеліни.
Хто в Ангеліни? Був лев.
Лев. А у мене? У мене от таке.
Пюрешечка. А в Ростіка що це така, Ростік? Хто це, риба?
Ні.
Ні, миш якась.
Мамно.
А в тебе левик, да. <laughs> Сумка така, певно, що з магазина, не знаю.
Гратися?
Так, а це вже я переставила. Шоколадка велика. О, ще одна пюрешечка. М-м-м, яйця такі. Дещо я зараз позабираю, звісно, бо вони його все зараз з'їдять. О, пташине молоко якесь таке цікаве. І пташине молоко. І казав, що він за ось це все щастя, хоча тут небагато, знаєте, так, продуктів, <laughs> це купила вже я. Казав, що віддав до трьох тисяч. Ну, таке. В нас приблизно, щоб це все купити, те саме би було. Але прикол в тому, що це, знаєте, привезене з-за кордону, типу воно прикольне. Ну, добре, що привіз, будуть у нас запасики. Буду прибирати цей хаос на своїй кухні. Подивіться, що можна було наробити за декілька годин. Просто срачевник, але за півгодинки я зараз все тут приберу. Ложу свою кнопочку спадки, бо вже перша година, а нам на вісімнадцяту до стоматолога. Багато чоловік передав мені прання, він знову скоро їде в рейс, тому буду зараз запускати прання, бо все разом за один день йому ось так сьогодні приїхав, завтра може бути вдома, післязавтра можу сказати знову їхати, тому сьогодні швидко запускаю прання, сушу, стираю, нехай висихає, складаю це все. Щастячко, кроме цього, він ще привіз мені <laughs> дуже багато прання і ще дуже багато в машині. Можливо, він завтра явиться Угу, ти хочеш отакі, да?
Ки.
Можливо, він завтра явиться додому, е, рішить справу з участком дещо. І будемо щось, щось продовжувати робити, знаєте. Дуже класну ідею мені підкинули для відео.
А мені передівати?
Дякую вам. Можеш передіватись, ми ж нікуди не йдемо зараз. На, тобі одну брати. Е, хочу відзняти якось це все, знаєте, в голові скрутити і відзняти. Дуже класна ідея. Е, обов'язково на цю тему зніму, зніму відео. Вклала я свою Ангеліночку на обідній сон і швиденько займаюся прибиранням кухні. Так смішно виглядають мої штани, <laughs> нібито я там е, щось наробила прямо у штани. <laughs> Це я тільки що побачила на відео, так мені здається, але смішно. Вони просто такі, знаєте, широкі, свободні, тому вони так виглядають. Але зато мені в них дуже тепло і дуже зручно. Дуже люблю цю піжаму і мені в ній комфортно. Зварила я ще картоплю, не встигла я її відварити до того часу, як ми поїхали. Чоловік мене підганяв, виїжджай, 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 тому картоплю я доварила. Коли приїхали, і будуть їсти діти. Чоловік взяв тільки м'ясо, а нам залишиться картопля, ну я нам теж залишила м'яско. Помила вже форму від того запікання, цю скляну, і поклала її вже на місце. І займаюся перемиванням, щось дістала з холодильника, там було зіпсоване вже, ну як зіпсоване, <laughs> таке, що вже не їдять. Залишилась одна надгрижена котлета, теж її вже я викинула. І склала все, що привіз чоловік по місцях, і буду зараз вмикати прання. Попробую цей новий кондиціонер, знаєте, цікаво мені, <laughs> як він буде пахнути, але на запах достатньо такий приємний запах. Розвела компот, бо він дуже концентрований. І похвалюся вам, покажу дуже класні ось ці цукерки. Я навіть посмакувала, одну таку маленьку з'їла. На смак дуже приємні і м'які, такі, що нормально розжовуються. Мені з моїми зубами навіть нормально розжувалася цукерка. І немає прям таких аж дуже яскравих, знаєте, кольорів. І всі різні фігурки, діти прям задоволені. Це найбільше, що їм сподобалося з усього привезеного. Ось такий сюрприз мене ще, ще чекав на балконі. Поки я готувала, то Ангеліна розібрала цей ящик чоловіка з його приладдям, і я тепер його <laughs> закриваю. Оце цікава іграшка. Ось це в мене на руці не татуювання, це мені Ростік намалював квіточку. Вийшла на балкон озвучувати відео. Дуже гарна погода, подивіться, яке сонечко. Я вже прям не можу налюбуватися цим сонцем. Я якась сонцезалежна, певно, що людина. Мені потрібно сонце, світло. Тоді в мене великий заряд енергії, знаєте, не сто, а тисячу, і мені тоді дуже сильно комфортно. Нехай краще вже буде жарко, чим оця от холодіна, нехай краще буде жарко. Це мені більш комфортніше, чим Е, холодно. Е, так як я казала, це не татуювання, це мені Ростік намалював на руці, він там малював Ангеліні, каже, давай тобі, намалював мені якусь квіточку, що це таке, я не знаю, якийсь кущик намалював, воно просто не вимивається. Це ручка, а потім він ще повів його <laughs> маркером, і воно так погано змивається, це не татуювання, бо вже в якомусь відео побачили і питалися в мене, що тату? Ні, тату в мене на тілі немає. Не знаю поки що, чи взагалі не буде. Поки що в планах немає сто процентів, жодних тату в мої плани поки що не входить. Тому так, зато я відношуся до цього абсолютно нормально, до тих людей, у яких є тату. Хочуть, подобається їм, зробили. Взагалі. Мені, знаєте, байдуже. Е, можна собі робити, що хочуть. Я абсолютно до цього нормально відношуся. Так, буду я, певно, що на цьому з вами в цьому відео прощатися, бо ж ми скоро збираємось до стоматолога. Я хочу ще, е, ще вмикаю прання. Я його не вімкнула. Вмикаю прання, наливаю кондиціонер, бо ж дуже любопитно, як він буде пахнути. Мені дуже любопитно. І хочу ще позайматися спортом. Вчора, позавчора і ще позавчора я вже пропустила. І хочеться мені, ще робила в п'ятницю зарядку, хочеться мені, як я і казала, гарненьку фігуру. Зараз я цим займуся. І буду вливатися в новий ритм. Якщо завтра буде чоловік, треба буде готувати йому їсти. <laughs> Так не люблю йому готувати їсти. А це зараз знову кожен день, <laughs> кожного дня треба йому готувати їсти. Добре, коли він є, бо він багато справ може поробити. Добре, коли він на роботі. Не треба йому готувати постійно ці супи. Якщо хтось замітив, то ми один раз лише варили суп, поки не було чоловіка. І що? І буду з вами прощатися, бо ще ж багато в мене справ. А я тут базікаю і хочу записати ще одне відео, яке підкинули мені у ідейках. Дякую за те, що пишете коментарі, за те, що ставите вподобайки, за те, що підтримуєте мій канал. Ви знаєте, що коментарі піднімають канал дуже-дуже сильно вгору і вподобайки. Просто алгоритми Ютуба реагують на це, що аудиторії подобається, знаєте, відео, і він рухає, рухає вгору, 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 і стає, знаєте, <laughs> більш таким відомим каналом, який попадає в рекомендації. Тому за це вам щиро дякую, бо це не моя заслуга, <laughs> це заслуга моїх підписників, моїх глядачів, моїх людей, які є на моєму каналі. Тому дякую вам за це і зустрінемось з вами в новому відео. До зустрічі! Па-пасіка!